Тільки ти мені дозволиш підійти, за руку взять і на край світу відвести. Очі ці кольору неба і хмарин, зазирну і хочу бути лиш твоїм. Ти та, яку так довго я чекав, кожну мить у Бога я тебе благав, і він дав цю красу неземну. Дякую, скажу тобі і йому. На-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на.